Сьогодні, звичайно, трохи краще. Вчора був один із найгірших днів у моєму житті, дуже напружений, і я просто хотіла, щоб це закінчилося. Сьогодні трохи краще, тому що вся підтримка, яку я маю, яку я маю сьогодні, яку я мала вчора і маю сьогодні, дуже допомагає. Усе, що відбувалося, я вважаю, є величезним повідомленням для людей, таких спільнот. Правила треба змінити, тому що їх треба пояснити українцям, тому що ви повинні розуміти, що у нас все ще війна, і під час цієї війни, яка все ще триває, ми просто не можемо, ми не можемо потиснути руки, і ви повинні змінитися, і вам треба поважати нас. Але через півтора року я дуже відчуваю це як українську несправедливість, і у нас є багато питань. Наприклад, чому це відбувається з нами? Але в той же час ми розуміємо, що ми маємо справу з країною терористичною державою, яка наробила чого завгодно. Зараз вони вбивають людей у моїй країні, а також вбивають спорт загалом. Perry Stey don't stop to, to work, like, anything. And, uh, right now they, they kill і you know, in района зараз. Yeah, right я на НАТО про це думаю, і чесно кажучи, вчора я не думала про це. У мене просто не було іншого вибору. Коли у мене є вибір, я ніколи не потисну її руку. Вибачте, але є щось більше, ніж Олімпійські ігри, ліцензія чи фехтування. І нарешті я це зрозуміла. Є щось більше. Підтримка українського народу неймовірна.